Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми молилися Велике Повечір'я, яке служиться у Благовіщення передсвяття, Різдва, Богоявління. Бачимо, що свято Благовіщення є одне з дванадцяти великих свят. І саме в святі Благовіщення зачинається Ісус Христос. Проста жінка, проста Марія, яка жила звичайним життям, яка молилася, яка виконувала Божі заповіді, вона стала знаряддям Божим. Господь її вибрав на матір свого Сина. Ангел з'являється Марії, і, напевно, це важко уявити, коли перед тобою ангел, але Марія не розгубилася. Вона каже: нехай мені буде по слову твоєму, я твоя слугиня. І через її згоду воплочується Син Божий, починається зачаття. Ця блага вістка прийшла для цілого людства, що Син Божий дається для викуплення цілого людського роду. Перше ніж сказати так Богові, напевно, Марія думала ангелові сказати, вона, напевно, думала, що за це так вона може потерпіти дуже багато. Бо знаємо, що в цей час Марія була заручена з Йосифом. Вона ще не була офіційно дружиною, а тільки були заручені. І коли виявиться, що вона вагітна, а в цій єврейській культурі це коли дівчина вагітніла, не бувши замужем, не бувши в законі, її мали вивести би за місто і каменувати, тому що, можна сказати, дитина не від чоловіка. І Марія усвідомлювала, що це можна неї чекати, але вона любила Бога. Вона любила Бога, і вона знала, якщо вона скаже йому так, то Господь заступиться за неї. Якщо скаже так, то Господь буде біля неї, буде берегти, буде її хоронити. Так само і в нашому житті, деколи ми маємо сумніви, вагаємося сказати Богові так, прийти до церкви, вагаємося, йти чи не йти, йти на молитву, йти чи не йти, йти до сповіді, йти чи не йти, і так далі, і так далі. Але завжди пам'ятаємо, пригадуємо собі Марію, що вона не побоялася сказати так, і це так могло коштувати її життя. Наше так є Богові приємне, бо те, що ми віддаємо Богові, Боже, Бог подбає завжди про наше людське. Сьогодні ми прийшли сюди помолитися, віддати Богові честь, славу, і взамін ми отримуємо ласку, ласку Святого Духа, яка перебуває в нашому серці, через яку Господь Бог буде допомагати нам в нашому житті. Головне, ніколи не боятися казати Богові так. Завжди бути з Богом, молитися, сповідь, причастя, святі тайни – це є найбільше багатство, через яке ми кажемо Богові так. І в цей день Цей день вже починається церковний з вечора, то вже сьогодні є свято. Вітаємо всіх тих, хто носить ім'я Марії, вітаємо всіх, хто є присутній, вітаємо наших рідних, близьких, друзів. Хай Пречиста Марія буде завжди зразком для нас, хай буде зразком мужності, зразком витривалості, зразком терпеливості. Хай наші молитви будуть занесені через неї перед престіл Всевишнього. А вона мама, вона знає, як свого сина впросити, тому мусимо також молитися до неї. І Господь Бог хай силає нам обильні ласки, нехай дарує нам цю перемогу, яку ми очікуємо з нетерпінням. Нехай дарує мир, спокій, радість у наших серцях, сім'ях, родинах і по всій Україні на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, во здравія,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
во спасення, сотвори, Господи, многая літа.